Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами маленьке коротеньке відео. Ми подивимося красиві прикраси від турецького виробника. Ось цей комплект, він такий світло, от як смарагд, тільки світлий, 18 розмір, підвісочка, каблучка і сережки. Срібло у родіюванні. Він такий красивий. От чогось мені цей колір, він такий, як салатний, от не знаю, дуже, дуже красиво виглядає. Сережки і каблучка 2850 гривень і підвіска. <clears throat> 69 доларів. <clears throat> Ось такий камінчик, він складений з двох частинок. Зелена частина параїба та кварцу. От тут видно, як він склеєний. За розміром 1,5 см або 3,3 разом з застібочкою з фіанітами. Це такий, що світлий колір, світло-зелений. Інші будуть у другому відтінку, більш бірюзовому. Це прям такий. Наступний комплект у розмірі 18,5. І також з підвісочкою. Вони всі з підвісочкою. 2550 гривень вартість. Ось такий. Так, куди ми побігли? Так само тут камінчик. Тільки цей вже такого кольору морської хвилі. В принципі, він схожий, от як на відео. Такий або м'ятний, або синьо-блакитний, як на нього правильніше сказати. Повністю висота сережки, ну, в принципі, 3,3 так само, але тут трошечки менший камінчик, ніж в попередньому комплекті. Наступний ось такий дуже красивий. Тут каблучка в маленькому розмірі, приблизно 16,2, 16, 16,2. Ось такі прямокутнички. Також світло-зелений, красивий колір, він от як наче більше такий напівпрозорий.
З лапками ось така підвісочка. Тут в підвісках невеличкі вушка. Ось такий красивий цей прямокутничок 13 міліметрів. 2850 гривень вартість. У нас тут котяча атака. Так, і ще в нас є один красивий комплект. Також десь, ні, це я бачу, як 16,5, 17, щось мені важко <laughs> приділити розмір, дівчата, тому так, не точно у нас сьогодні. От, цей ось такою крапелькою. Він от якраз, мені здається, такий красивий, новорічний. За кольором, плюс-мінус він такий самий, як і всі. Цей такий, як сказати, зелено-блакитний або м'ятний колір морської хвилі. Так, булька. Нам так не цей. Оп! Що? От тут камінчик крупніший. Тут у нас 19 мм застібочкою 3,5. Ось такий дуже красивий. 3000 гривень вартість. Ось такий позаду. Ці комплектики не роз'єднуються. В мене є трохи як <laughs> частинки схожої теми. От зараз я ще подивлюся, що в мене є самотні з цієї серії. Так, срібло у радіюванні. Не знаю, може без підвісочки запропонувати, або навпаки без каблучки, але тоді хто захоче <laughs> самотню каблучку. У розмірі 17 ось така маленька каблучка, 650 гривень, тут камінчик 9 мм, або 12 разом з фіанітовим нашим ободочком. Ось такий зелений красивий колір. От, він трохи темніший, ніж в наших наборах. Ось такий. Маленький персень. Схожого кольору є ось такий браслетик з камінцями. Він трохи як і іншому відтінку, але я думаю, що покажемо його до нашої сьогоднішньої теми. На зап'ястя 16 см, тобто на маленьку руку. Також колір морської хвилі.
Ось такий. Вага 17 грамів. Такого красивого кольору кварц, 1300 гривень вартість. На маленьке зап'ястя. На резинці. Такий тугенький. Каблучка в розмірі 19,1. Ось така квадратна. 750 гривень вартість. Тут також маленький камінчик. Він також <laughs> іншого, я не знаю, вони всі якісь різних-різних відтіночків. Цей такий дуже схожий на топаз. От він прям точно топаз, тільки з цими включеннями. Такий. Або на кварц, ось цей потрісканий, як цукровий кварц. Розмір 19,1. У нас ось такі сережечки. Дуже-дуже красиві. Вони по-інакшому зроблені на гвіздочках з камінцями. Ось такі 850 гривень вартість. За кольором, в принципі, вони схожі до чого? До квадратної каблучки. Але вона трохи темніша. Вони ніби як світліші. Ось такі. 850 гривень. Вони такі маленькі, ніжні, ніжні. Комплект ось такий кругленький із сережки і каблучка. Кругленький, маленький. <clears throat> Сережки при вушку. 1850 гривень. Тут у нас не йде підвісочка. Тут маленькі сережки і ось така маленька каблучка в 17 розмірі. Дуже мені би хотілося ще б, якби індійський ларімарчик додати. Може, я пізніше ще або зранку, коли ми це відео будемо дивитися, бо тут зі світлом не зрозуміло, що коїться. Чи якщо в мене буде все-таки змога це відео завантажити, то я би хотіла його на вечір, бо у нас не було відео. От, дуже красивий, він прям ось цей більше схожий на топаз, ніж я сказала на першу каблучку. Він такий світлий, світлий, красивий. У мене є топазове намисто на біжутерії, на біжутерній фурнітурі, ще має бути на срібній. От, на біжутерній ось таке зараз є. Таке темненьке. Тут такий замочок.
От, це те, що є зараз. Ну, тут відтіночок, от, в принципі, він дуже схожий, але він трошечки-трошечки темніший, але прям схожий-схожий. Ось такий. Ось такий на біжутерії. Це прям такий тоненький. І трохи крупніший, так, 850 гривень, крупніший на ниточці. Ось такий. Так, цей у нас 700, а цей 850 світлий. Світлий, світлий, але також по-іншому світлий. Но він не білий, а от, як сказати, світло-світло-блакитний. Ось на біжутерній фурнітурі. Прям цей, не знаю, він такий отримаєш в руках, і це настільки приємно, що його не хочеться випускати. От саме ось цей крупний. Це тоненький він як чокер, а це вже щось таке середнє між кольє. Можна замовити такого плану на сріблі зі срібними кульками. Це, звісно, буде дорожче, але також буде оригінально і красиво. Так, він світло-блакитний, майже білий, ось цей. А цей, навпаки, синій. І, в принципі, і каблучка виглядає оригінально, ніжно так. Наш турмалін Параїба. Ми з вами у минулих відео дивилися намиста з адулярами. У мене лишилося ще одне, те, що крупніше, одне дрібніше, дрібніше вже не покажу, покажу крупніше. 46 сантиметрів. Ось таке. На біжутерному замочку, на ниточці. Світлі яскраві адуляри 2300 гривень. Трошечки менші 2000 гривень. І там не набагато менше. Я фотографію вам перешлю. Хоча, в принципі, ладно, 2 хвилини мені, я думаю, справи не зроблять. Просто коли відкладаєшся на останній... Я знаєте, що ще забула, дівчата? Так, дрібніші це ось ці адуляри. Дуже красиві такі. Такий тут замок. Так, ось ці трохи дешевші, ці 1900. Ну, тут таке дивненьке це колечко, мені щось воно не подобається. Треба подивитися, може є інше, щоб зняти, переставити. Забула я показати ось цей рудий гранат. Рудий, рижий. От, дуже він красивий. Також на біжутерії. Ось такий.
Гранат гісаніт. 750 гривень вартість. Ось так. Так він виглядає. Тут приблизно 4 мм намистинка. То у нас були червоні, тепер руді. Треба подивитися, я думаю, ще мають у мене бути червоні. От це у нас на сьогодні на ніч таке. Сподіваюсь, що <laughs> все буде добре, поки коли темно, то щось так добре моторошно. Всім дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть. Я думаю, що я маю не спати сьогодні до 23 десь приблизно годинок. Потім зранку відповім. У мене буде неділя, має бути робоча. Тому я на зв'язку. Дзвоніть, якщо будуть запитання. Дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення.